Парна кількість квітів та дитяча іграшка як пам'ять про страшну трагедію. Увечері з вікна цього будинку в Здолбунові випав п'ятирічний хлопчик. Місцеві досі не можуть оговтатися від того, що трапилося. Цей моторошний інцидент сколихнув усю Рівненщину. Трагедія сталася ввечері. Хлопчик перебував разом з мамою на кухні. Коли жінка вийшла в іншу кімнату, син самотужки відчинив вікно, а після випав з нього.
Близько вісімнадцятої п'ятнадцять, коли жінка з кухні пішла до іншої кімнати, син виліз на диван, самотужки відкрив вікно та сперся на москітну сітку. Конструкція не витримала, дитина впала з вікна спочатку на накриття під'їзду, а потім на ґрунт. Сусіди викликали швидку, однак медики лише констатували смерть малолітнього.
Мешканці будинку не можуть оговтатися від цієї страшної трагедії. Не на камеру розповідають, сім'я хороша. Батьки завжди піклувалися про сина. Те, що цю родину спіткала така трагедія, не можуть повірити і досі.
Ну, ця квартира була продана, її купила молода сім'я. Тут народився цей них хлопчик. Ну, завжди вони піклувалися гарно за нього. Е, мама завжди гуляла з колясочкою, дідусь з бабусею завжди такі привітні, приїжджали, гляділи цього хлопчика. Дитинка завжди ухожена, гарно вдітий, чистенький хлопчик такий. Ну, біда сталася в сім'ї.
Тим часом правоохоронці розпочали досудове розслідування за цим фактом із відміткою «нещасний випадок».
Поліцейські наголошують дорослим: за можливості встановлюйте спеціальні дитячі замки на вікна. Постійно наголошуйте малечі, що перебувати біля вікна вкрай небезпечно.
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.